Вітаю вас, друзі! Не дарма державний секретар США Рубіо вчора гучно заявив, що американська делегація на перемовинах з російською сьогодні у Стамбулі буде перевіряти щирість намірів Москви. І дійсно, Москва готова до реальних перемовин, і чи насправді вона хоче миру? Адже сьогодні Кремль в черговий раз вирішив впасти на мороз, вирішив увімкнути дурня і, звісно, цю перевірку не пройшов. Проте, давайте про це по порядку. Та розпочнемо з того, що сьогодні вранці відбулися перемовини делегацій США та Росії в Туреччині у Стамбулі. Офіційно повідомлялося, що обговорювали питання діяльності посольств. Хоча усі ми розуміємо, що питань було значно більше, і найголовніше питання – це питання мирної угоди. Щодо результатів цієї зустрічі, то довго тут розповідати не потрібно, тому що одразу по її завершенню з'явилася інформація, що делегація Р Ф покинула місце перемовин зі США в Стамбулі без усіляких коментарів. Тобто ні про що не домовилися, що, звісно, було очікуваним. Але тут потрібно сказати про реакцію зі США, адже сьогодні президент США Трамп продовжив санкції проти Р Ф ще на один рік. Це не всі санкції, це лише деякі санкції, але сигнал дуже показовий. Також президент США зробив декілька заяв. Зокрема, він висловився про Путіна однією фразою «Довіряй, але перевіряй». Він повідомив, що готовий довіряти Путіну, але буде перевіряти. Як ми бачимо, Москва цю перевірку сьогодні не пройшла. Крім того, президент США підкреслив, що він впевнений у досягненні мирної угоди щодо України. Також Трамп заявив, що він не вірить, що Путін може порушити мирну угоду. Звісно, Трамп, який вважає себе сильним лідером, він не може інакше сказати, адже сильних лідерів не можна обманювати. І, чесно кажучи, говорячи мою думку, навряд чи Москва наважиться на порушення угоди, доки президентом США буде Трамп. Але Україна повинна в будь-якому разі отримати реальні гарантії безпеки і гарантії на багато років. Те, що Москва бреше, перекручує, вмикає дурня, падає на мороз, це я говорю жаргоном, який зрозумілий московським політикам, є підтвердження, зокрема, від екс-глави Ем Зе Ес Ер Еф, до речі, першого міністра закордонних справ, від Козирєва. Він був міністром до дев'яносто шостого року. Він сьогодні в інтерв'ю публічно заявив, що Путін взагалі не хоче миру і що завдання росіян – це обдурити Трампа. Трамп також це чудово розуміє, він продовжує тиснути.
Стосовно реакції з Кремля. Сьогодні було декілька заяв, зокрема від Пєскова, який повідомив, що начебто надто все запущено і що Росії і США не варто очікувати легких рішень. Легких рішень не буде, все дуже запущено. В свою чергу, Захарова заявила, що Росія очікує подолання розбіжностей зі США після зустрічі в Стамбулі. Цікаво, яких розбіжностей, якщо Кремль постійно повторює путінський ультиматум, який той озвучив влітку минулого року. І на жодні поступки Путін йти не хоче. Крім того, є ще одна заява, яка з'явилася уже пізно ввечері з Державної думи, і таке повідомлення про те, що буцімто Росія починає перемовини зі США з сильної позиції. З якої це такої сильної позиції, зважаючи на те, що Україна до цього часу контролює вже понад півроку Курську санітарну буферну зону, зважаючи на те, що великий російський так званий стратегічний наступ загальмував, він сповільнився дуже сильно і ніяких успіхів стратегічних на фронті немає, але Москва кричить про буцімто сильну позицію. І це при тому, що у президента США Трампа є усі важелі, щоб натиснути дуже сильно, навіть економічно. І це вже не говорячи про те, що є важелі і військові, надаючи Україні необхідну зброю, щоб різко змінити ситуацію на полі бою. Але Москва продовжує підвищувати ставки. Нагадаю, що вчора вустами Мірошника, заступника Лаврова, погрожувала Москва стратегічною зброєю, що начебто є ризик конфлікту. Необхідно підкреслити, що цілком можливо на цих перемовинах США піднімали питання і відносин Росії з Китаєм, адже є заяви від Рубіо, державного секретаря, про те, що Росія може втратити можливість відновити відносини зі США, якщо стане повністю залежною від Китаю, і що США не може собі дозволити, щоб Росія стала молодшим партнером Китаю. Так Росія уже стала не просто молодшим партнером, а фактично васалом Китайської Народної Республіки. І як собі в адміністрації Трампа це бачать, щоб Росія перестала бути васалом, питання риторичне. Щодо перемовин Зеленського з Трампом. Також є заяви, ці перемовини відбудуться уже завтра, зокрема від Віткофа, спецпосланця Трампа у справах Росії. Він сьогодні прокоментував візит Зеленського і повідомив про те, що це хороший знак і що президент США Трамп хоче рухатися до мирної угоди з Р Ф. При цьому варто сказати, що американські журналісти публікують заяви з Білого дому, що Сполучені Штати Америки сподіваються отримати від цієї угоди з рідкісноземельними металами двадцять мільярдів доларів. Тобто вже мова йде про двадцять мільярдів доларів, навіть не про десятки, і вже ніхто не говорить про чотириста-триста п'ятдесят мільярдів доларів, про які навіть нещодавно заявляв Трамп. Але Україна не визнає жодних боргів, Україна не має жодних юридичних зобов'язань, але, тим не менш, такі заяви лунають з Білого дому.
Щодо загалом того, скільки США витрачали на різні країни, сьогодні з'явилася аналітика, і я хочу вам показати таку діаграму. Ви можете поставити відео на паузу і подивитися, що Україна, згідно офіційних даних, отримала допомоги на сто двадцять п'ять мільярдів доларів, і скільки допомоги, наприклад, чи, зокрема, отримали інші країни. Стосовно візиту президента України у США є повідомлення міжнародних ЗМІ, що президент США Трамп хотів скасувати цей візит, але його переконав Макрон. Цілком можливо, це реальна історія, хоча б тому, що в наших українських ЗМІ уже прямо пишуть, що підписання цієї угоди про надра насправді є лише піаром для Трампа і успіхом для України. І що загалом ця угода означає те, що Київ здолав тиск Сполучених Штатів Америки. І це дійсно так і є. Сьогодні наш ем зе ес прямо зазначив, що це лише рамкова угода. Так, це не меморандум юридично, але просто рамкова угода, угода ні про що. І президент України Зеленський отримав можливість на перемовини з президентом США, буде, звісно, піар для Трампа, а до підписання уже реальної угоди, яка має бути ратифікована парламентами, поки, ну, про що зараз говорити. Тим більше, що є повідомлення міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні «Економіст», що Зеленський не підпише додаткову угоду без гарантій безпеки. І про це президент України постійно говорив, що якщо не буде реальних гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки, то Україна не буде підписувати реальну угоду. Щодо Франції хочу додати, і президент Франції Макрон дійсно дуже допомагає Україні, зокрема у перемовинах з Трампом, і це вже другий раз. Адже раніше ми знаємо, що президент України Зеленський зустрічався з Трампом у Парижі, і також були повідомлення у ЗМІ, що Макрон просив Трампа, щоб ця зустріч відбулася. І стосовно Франції, я хочу нагадати, що нещодавно я говорив, що Франція, зокрема, зацікавлена в наших корисних копалинах, а саме в урані. І сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що Франція з осені обговорює доступ до українських корисних копалин. Це офіційна заява від міністра оборони Франції. Міністр оборони не сказав, які корисні копалини цікавлять Францію, але усі ми чудово розуміємо, про що мова. Так, потрібно сказати, що сьогодні президент США зустрівся у Вашингтоні з прем'єр-міністром Великобританії, обговорювали і питання врегулювання війни, забезпечення миру та економічні питання. Поки якихось таких серйозних інсайдів немає, але на спільній прес-конференції були цікаві заяви від самого Трампа. Журналіст його запитав, чи продовжує він його вважати так званим диктатором. І на це президент США у своїй манері сказав так: хіба я це казав? І що він не може повірити, що він називав президента України Зеленського диктатором. Ось ми бачимо такий так званий хід від Трампа.
А тим часом потрібно зазначити, що президент України Зеленський, звісно, вже в дорозі у США, і є повідомлення, що він зустрівся з прем'єр-міністром Ірландії, переговори організували в аеропорту, тобто такі швидкі перемовини. Але є добрі новини, що Ірландія передасть Україні радари «Жираф». Це сучасні радари. У них не дуже велика дальність, десь до ста кілометрів, але тим не менш вони нам необхідні. Їх можна встановлювати, наприклад, і на кораблі військово-морських сил. Тому очікуємо радари і очікуємо посилення наших сил протиповітряної оборони. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох добрих новинах з фронту. В першу чергу на заяві від головнокомандувача Сирського, який повідомив, що Збройні сили України сповільнили просування ворога на одному з напрямків. Мова йде про Новопавлівський напрямок. Також є заява від речника ОСУВ Хортиця, який розповів про виснаження військ Р Ф у районі Покровська. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.